Коли вдома температура падає, а світло зникає не за графіком, вирішують не емоції, а гаджети, які реально тримають побут на плаву. Цьогорічна чорна п'ятниця на AliExpress – шанс оновити свій набір енергооборони за мінімальні гроші. Від потужних павербанків і компактних станцій до світлодіодних ламп, інверторів та зарядок, що економлять кожен ват. У підбірку увійшли лише ті пристрої, які довели свою надійність у реальних відключеннях і мають адекватну ціну на розпродажі. Це не іграшки, а обладнання, яке взимку стає частиною побутової безпеки. Тож поїхали! Далі найкращі 10 рішень, на які точно варто звернути увагу цієї чорної п'ятниці. Як не дивно, але один із найкрутіших антиблекаут гаджетів коштує смішні 2 долари. Це звичайна на вигляд коп-стрічка, яка працює від будь-якого USB-порта, павербанка, станції, ноутбука, банальної зарядки від телефона. Тут немає контролерів, ефектів чи розумних режимів, лише рівне, стабільне світло з високим CRI, яке споживає всього 5 вольт і до 3-5 Вт залежно від довжини. Тобто з павербанка на 20 тисяч мАч вона світитиме ніч без перерви. І це не перебільшення. У чому фокус? Коп-технологія дає щільну матрицю діодів без крапок, без мерехтіння і без зайвої витрати енергії. Ці стрічки реально використовують у будинках під час відключень як основне світло. Можна повісити над столом, уздовж стіни, під шафу, в коридор, на сходи або зробити тимчасове підсвічування робочого місця чи генератора. За 2 долари це один із найдоступніших способів освітити кімнату так, щоб не їсти акумулятор за 30 хвилин. Саме такі дрібні рішення і роблять зиму менш нервовою. Не треба включати ліхтарики на максимум, не треба палити великий акум. Просто тягнеш від павербанка тонку стрічку і маєш світло, яке реально живе довго. Під час блекаутів головне правило просте: поки мережа жива, усе має заряджатись на повну. Essager 65 Watt GaN – це як хаб прискореної підзарядки для всієї вашої техніки. Тут три порти: два USB-C плюс USB-A, підтримка PD 3.0, QQ, PPS і вихід до 65 Вт. Тобто за одне коротке включення світла ти можеш одночасно підгодувати ноутбук, пару павербанків і смартфон, а не ганяти по розетці кожен гаджет окремо. GaN начинка дає компактний корпус і менше нагріву, тому зарядка не душить потужність, коли підключено кілька пристроїв. Критично, що блок тримає адекватну роботу з сучасними телефонами iPhone, Samsung, Xiaomi, Realme. А при роботі по C1 плюс C2 або C1 плюс A видає максимум того, що реально має сенс у блекаут сценарії. Швидко залити ємність у банки, а не тримати їх на шнурку по 3 години. За ціну до 11 доларів на чорну п'ятницю це не чарівний кубик, а робочий інструмент для тих, хто хоче вичавити з кожних 30-40 хвилин електрики максимум користі. Ми на восьмому місці, і перед нами той гаджет, про який більшість згадує лише під час першого великого відключення. USB-перетворювач піднімає напругу з 5 вольт до 9 або 12 вольт. Саме стільки потрібно більшості домашніх роутерів та невеликих мережевих пристроїв. Підключаєш кабель до павербанка, і твій роутер оживає так, ніби світло нікуди й не зникало. Особливо це рятує, коли мобільний зв'язок лежить, а інтернет по Wi-Fi хоч якось тримає ситуацію в домі. За кілька хвилин після зникнення електрики ти все ще маєш стабільний доступ до месенджерів, камер, роботи та банального зв'язку з близькими.
Важливо враховувати, що ці кабелі бувають із різними діаметрами штекера, тому підбирати потрібно максимально уважно. Не існує універсального роз'єму, і неправильний діаметр просто не зайде в роутер або працюватиме нестабільно. Сьоме місце забрав wuben E7. Це той варіант, який не називають налобним ліхтарем. Його правильніше назвати багатофункціональним світловим інструментом, який працює там, де інші гаджети здаються. Компактний корпус 6 на 2,4 см, вага 80 грамів, і всередині два Osram діоди з яскравістю до 1800 люменів та широким 180 градусів кутом засвітки. Тобто він закриває і ближнє, і середнє освітлення, а на максимальному режимі пробиває до 132 метрів. У блекаут сценарії ключова магія – це живлення. Wuben E7 працює від 18 350 акумулятора, заряджається через Type-C і тримає до 60 годин. Якщо додати адаптер під 18 650, автономність виростає до 180 годин, фактично перетворюючи ліхтар на довгограючий світловий модуль, який можна брати в підвал, на сходи, в майстерню чи використовувати вдома як аварійну лампу. Плюс є магнітна основа, кліпса та керування жестами. Це реально корисно, коли потрібні вільні руки. Ремонтуєш, несеш воду, готуєш їжу чи просто пересуваєш. Такі панелі часто недооцінюють. Мовляв, 20 Вт – це ж дрібниця. Але в умовах довгих відключень навіть ці 20 Вт стають реальною підстраховкою. Особливо, коли треба зарядити телефон, навушники, ліхтар, GPS-трекер або хоча б підтримувати рівень у павербанку, щоб він не розряджався в нуль. Цей компактний сонячний модуль має USB-вихід і не потребує жодних інверторів чи контролерів, якщо використовуєш його як зарядку для дрібної техніки. Склав, виставив на підвіконня чи балкон і отримуєш повільну, але стабільну генерацію енергії. Навіть у похмурі зимові дні панель видає якісь 2-4 Вт, і цього достатньо, щоб підтримувати життя в павербанку протягом дня. Плюс ця панель працює як мобільне рішення для походів, авто, дачі чи аварійного набору. Легка, тонка, не боїться холоду. Якщо докупити бюджетний контролер, можна використовувати її й у більш складних зв'язках, але для блекаута головна цінність проста – це енергія, яка не залежить від розетки. Навіть мінімальна генерація краще, ніж сидіти з нульовою батареєю та чекати наступного світла. П'яте місце займає ugreen Nexode 200 Вт – павербанк, який за своїми можливостями ближче до компактної електростанції, ніж до звичайної банки. Металевий корпус, три високопотужні порти і підтримка PD 3.1 дозволяють видавати до 140 Вт на один USB-C та до 200 Вт сумарно, якщо використовувати всі порти одночасно. Це означає, що навіть під час короткого вікна електрики можна моментально залити енергію в ноутбук, телефон, планшет чи всю техніку разом, без просідання швидкості. Ємність у 25 тисяч мАч дає приблизно 5 повних зарядок iPhone 15 або майже 4 цикли Galaxy S24 Ultra. Тому Nexode здатний перекрити кілька днів блекауту, а вбудований 1,54 дюйми TFT дисплей показує точні цифри по входу, виходу та температурі. Це важливо, коли кожен ват на рахунку. Ugreen Nexode – один із найефективніших рішень для зими. Потужний, витривалий і достатньо портативний, щоб носити з собою без відчуття, що тягнеш міні-станцію.
Четверте місце займає портативний wifi6 4G роутер, один із тих гаджетів, які буквально рятують зв'язок під час затяжних відключень. Коли мобільна мережа падає або тримається на межі, саме такі компактні маршрутизатори дозволяють підняти стабільний інтернет із сім-карти та роздати його на ноутбук, телевізор, камери чи кілька смартфонів. Ця модель підтримує wifi6, працює на швидкості до 300 Мбіт на секунду і має зовнішні антени, що помітно покращує прийом у глухих районах чи у квартирі з товстими стінами. Всередині модем під частоти Європи та України, тому сім-карти більшості операторів працюють без танців з бубном. Підтримує до 10 підключених пристроїв, а живлення можна подавати не лише від розетки, а й через Type-C, тобто він легко працює від павербанка, станції чи навіть ноутбука. У блекауті ключова перевага саме автономність. Роутер спокійно тягнеться від 5-вольтових джерел, а інтернет залишається стабільнішим за мобільний. Головне – дотримуватися порядку підключення: спочатку SIM, потім живлення, щоб система коректно побачила карту. Для роботи, камер спостереження, банального доступу до месенджерів або онлайн-банкінгу це один із найефективніших мобільних інструментів зимового сезону. На третьому місці aa акумулятори Kugro – дрібна річ, яка в блекауті працює потужніше, ніж здається. Це літієві aa батареї з реальним захистом ПСБ, стабільною напругою 1,5 вольт і величезною ємністю для свого формату. Їхнє головне завдання – тримати живими ті гаджети, які найчастіше вирубаються першими: пульти, смарт-замки, ліхтарі, датчики, іграшки, дрібна побутова техніка, настільні лампи і навіть деякі радіопристрої. Перевага саме цих акумуляторів у тому, що вони перезаряджаються через USB, без спеціальних зарядок, без панелей на 4-8 слотів, без додаткових блоків. Просто кабель Type-C, павербанк або станція, і через кілька годин батареї готові до нового циклу. До того ж, заявлений ресурс у 1000 перезаряджань робить їх вигіднішими за пачки одноразових АА, які летять у смітник після кількох днів активного використання. Ємність 4100 мВт дає відчутно довший час роботи, ніж базові NiMH, а стабільна напруга 1,5 вольт важлива для техніки, яка некоректно працює на 1,2 вольтових стандартних акумуляторів. У сезон відключень такі батареї стають резервним фондом для багатьох домашніх пристроїв. І саме тому Kugro опиняються настільки високо в нашому рейтингу. Друге місце отримує портативна електростанція Stolitap 400 – один із найкращих бюджетних варіантів для повноцінної домашньої автономії під час довгих відключень. Це не павербанк, не іграшка, а справжнє резервне джерело живлення з літій-ферум-фосфатними акумуляторами та ресурсом у понад 3000 циклів, яке може працювати роками, не втрачаючи ємності. Версія UP 400 має 345 Вт годин, вихідну потужність 500 Вт, два чисті синусоїдні AES-роз'єми на 220 вольт, DS-виходи, USB-A, USB-C, автопорт і навіть бездротову зарядку для смартфонів. Цього вистачає, щоб живити роутер, ноутбук, освітлення, камеру, телевізор малого формату, заряджати павербанки, телефони та дрібну побутову техніку. Для квартири в умовах відключень це той мінімум, що дозволяє зберегти нормальність у побуті. Станція заряджається швидко. За 1,2 години можна повністю відновити заряд через АС плюс ДС одночасно. Підтримується також зарядка від авто та сонячних панелей. Є вбудований MPPT-контролер, що велика рідкість у бюджетних моделях. Практичною перевагою є наявність складів у Польщі та Україні, доставка за 5-7 днів і безмитний в'їзд, що робить покупку максимально безболісною.
Перше місце займає комплект J1000+, портативна станція на 1000 Вт із батареєю 932 Вт години та складною сонячною панелю на 100 Вт. Це вже не антиблекаутний мінімум, а щось на кшталт персональної міні-енергосистеми, яку можна поставити в квартирі і реально переживати довгі відключення без паніки. Потужності вистачає, щоб живити холодильник, роутер, роутер-резерв, ноутбуки, освітлення, заряджати павербанки, а за потреби потягнути мікрохвильовку, кавоварку чи СЕП. 12 виходів, дві розетки 230 вольт із чистою синусоїдою, 2 USB-C по 60 Вт, КВ 3.0, DSE, автороз'єм і бездротова зарядка. Дозволяє не гратися в чергу до розетки, а нормально розвісити навантаження під свій сценарій. Фішка цього набору – повноцінний зв'язок зі сонцем. У комплект входить монокристалічна панель 100 Вт із MPPT-контролером. Удень станція не просто повільно доживає, а реально підживлюється і дає можливість працювати довше без мережі. Для приватного будинку, дачі, виїзду або міської квартири в умовах нестабільної енергосистеми це означає одне: ти не прив'язаний тільки до розетки. Літій залізофосфатна основа з ресурсом понад 3500 циклів, нормальна вага для 932 Вт годин, зрозумілий дисплей, кілька режимів підзарядки та повноцінний захист BMS роблять J1000 Plus тим самим рішенням, яке не соромно поставити на перше місце. Не за маркетинг, а за реальну здатність тримати побут живим у довгу темну зиму.
Фінал цього рейтингу простий. Чорна п'ятниця – це не про імпульсивні покупки, а про можливість зібрати набір техніки, яка реально тримає дім працездатним у складні зимові місяці. Усі 10 гаджетів у добірці – це не фішечки з Алі, а практичні рішення, перевірені відключеннями, морозом, низькою напругою та нестабільним зв'язком. Від LED-стрічок і GaN-зарядок до паверстанцій та сонячних панелей. Кожен пункт цього списку додає автономності, а разом вони формують системний підхід до зимової енергонезалежності. Якщо продумати свій набір і правильно поєднати ці пристрої, блекаут стає не катастрофою, а керованою ситуацією, де є світло, інтернет, зв'язок, тепло і робочий побут.